Шість бізнес-проєктів профінансує Регіональний фонд підтримки підприємництва у Кіровоградській області у рамках першого етапу відбору за дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомила директорка фонду Ольга Ковальова-Алокілі. Загалом, за рахунок фонду і обласного бюджету та за співфінансування громад підприємцям нададуть шістсот тридцять дві тисячі гривень. Один проєкт знаходиться в Олександрії. Міні-пекарні відшкодують кредитні відсотки за придбання та модернізацію обладнання. Другий етап конкурсного відбору розпочнеться двадцятого липня. Прийом заявок триватиме до двадцятого серпня. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Центр надання адміністративних послуг інформує, що уряд змінив параметри виплати державної допомоги В П О, які через війну втратили житло або були вимушені переселитися з місць ведення бойових дій. Із першого серпня автоматично продовжиться допомога на шестимісячний період людям, які вже отримували допомогу на проживання. Виключенням є внутрішньо переміщені люди, які перебувають за кордоном більше тридцяти днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджується документально. Повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Очільник області Андрій Райкович у Фейсбуці повідомляє, що з двадцять сьомого липня по перше серпня Кіровоградська О В А спільно з Де Ес Ен Ес України починає тестування системи інформування населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Повідомлення приходитимуть на телефони на базі систем Android версії сім дванадцять та iOS версії дванадцять п'ятнадцять. Сповіщення з'являтимуться поверх усіх програм і навіть на заблокованому екрані з восьмої до сімнадцятої години під час оголошення офіційних повідомлень про повітряну тривогу. Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці у Фейсбуці звертається до всіх небайдужих про допомогу. Нашим захисникам дуже потрібні чай, кава, цукор, шкарпетки, натільна білизна, вологі серветки. На такі речі координаційний центр волонтерів зібрані кошти не може витрачати, бо тоді ми не назбираємо ні на автівки, ні на дрони з тепловізорами, а військовим це ніде придбати. Відділ молоді та спорту з нагоди відзначення Дня молоді оголошує початок прийому пропозицій на присудження премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя у дві тисячі двадцять третьому році.
Розмір премії – три тисячі гривень. Надається жителям Олександрійської громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Присуджується в п'яти номінаціях. Пропозиції приймаються до сімнадцятої години другого серпня в електронному вигляді на e-mail відділу молоді та спорту або особисто за адресою: місто Олександрія, вулиця Бульварна, двадцять вісім, кабінет сім. Форма для заповнення є на фейсбук-сторінці міської ради.
У неділю тридцятого липня буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.